За весь час досліджень про велосипед я стикався з багатьма міфами, які було складно взагалі переосмислити. Неправильне уявлення про фізичні процеси існують і досі. І одна з цілей цього каналу дослідити, як насправді взаємодіє людина. Велосипед та навколишнє середовище. Хоча я теж іноді можу помилятися. Колись я випущу обов'язково відео про усі міфи, які існують навколо велосипеда. А сьогодні поговоримо про поширену тезу, що титанові рами є найкомфортнішими та здатними не тільки гасити удари, але і вібрацію. Хоча чому тільки титанові? Про сталеві, мабуть, теж поговоримо. Це майже науковий канал про велосипеди. З вами Василь Капущак. Всім привіт! Твердження, що титановий велосипед має перевагу в комфорті, насправді поширено не тільки серед велосипедистів, цим також користуються і виробники. Хоча, як правило, жодного дослідження на цю тему не прикріпляють. Не знаю, чим викликана висока впевненість в цьому. Але часто можна зустріти речення, що ті, хто сів на велосипед титановий, ніколи більше не захоче перейти на якийсь інший. Що це взагалі? Ефект плацебо чи реальність? Давайте розбиратися, наскільки сильно впливає рама на комфорт. Коли ми говоримо, що та чи інша рама дає комфорт, треба зрозуміти, яку насправді долю впливу вона має. Перша деталь, яка стикається з нерівностями, це шина, точніше, шини. Саме від них буде на найбільшій ступені залежати ваш комфорт. Вже пройшли ті часи, коли вважали, що набити до 9 атмосфер тоненькі шини катять краще. Тому шосейні не велосипедисти частіше стали використовувати більш широкі шини та майже вдвічі зменшили тиск в них. Шина висотою 25 мм, здібно прогинатися в екстремальних ситуаціях на усі 25 мм, а 5 чи 10 мм деформації це, можна сказати, взагалі штатна ситуація. Кожен може в цьому переконатися, просто натиснувши на шину пальцями. Цю деформацію можна виміряти в ньютон на міліметр. Тобто, яка сила в ньютонах потрібна для деформації на 1 міліметр? В залежності від тиску та розміру перешкоди, це значення може бути від декількох одиниць. А... Якщо наїхати, наприклад, на невеликий камінчик з невеликим тиском, з широкими шинами, до пару сотень одиниць у випадку, коли ви стрибаєте з бордюра на плоску поверхню. А на вашому велосипеді встановлена, встановлена вузенька шина, накачана по максимуму. У випадку гравійного ж велосипеду ширина та тиск шини це найважливіший фактор, який відповідає за комфорт. Якщо намалювати якусь кругову діаграму впливу різних факторів на комфорт, то на шини припадає приблизно половина. Встановіть просто взенькі шосейні шини на свій гравійник, накачайте до відповідного рекомендованого значення і ваш велосипед на блоківці. Чи в ґрунтах буде здаватися вам просто якийсь дерев'яним, ну, в поганому сенсі цього слова, яка б рама у вас взагалі не була? Наступним фактором, який впливає на комфорт, можна назвати підсидільний штир, який здібний деформуватися без зруйнування на 10 30 мм. В залежності від товщини, наскільки він витягнутий, від форми, офсету та, звісно, від матеріалу. Найбільш комфортні, ну, тобто ті, які відхиляються на найбільшу відстань при однаковому навантаженні, вважаються саме карбонові. Даних у Ньютон на міліметр я не знайшов, але думаю, найбільш комфортні мають показник. Від декількох десятих ньютон на міліметр до майже сотні. Хоча штир деформується, як нам здається, лише в горизонтальній площині, але насправді сидіння в цей час теж ходить по вертикалі. Все це суттєво допомагає зменшити удар. Саме штир вважається найбільш впливовим на комфорт компонентам після шин. Складно визначити його долю в цій діаграмі, але думаю, що для гравійного велосипеда показник буде приблизно 20%. До речі, в тесті на горизонтальне відхилення титанові штарі не програли хіба що двом алюмінієвим, відхилившись на 4,2 мм, а карбоновим на 4,3 мм до 5,8 мм. Що стосується гасіння вібрацій, то в цьому показнику теж переважають з великим відривом саме карбонові шторі. Але про вібрацію давайте поговоримо трішечки пізніше. До штаря я б додав ще один елемент з консольним кріпленням. Це, як ви згадали, вилка. Вона здатна легко відхилятися на 5 10 мм з показником 70 100 Н на мм. Але конструктори при проєктуванні спеціально не допускають надмірної флексібності, адже це може призвести до проблем з керуванням. На мою думку, в цій діаграмі вилка буде займати третє місце з показником приблизно 10%. Як не дивно, але наступним фактором буде не рама, а сидіння та те, що ми називаємо пампас велотрусів, а також обмотка керма, само кермо. Та винос. На них разом я виділив би приблизно 10%. А тепер прийшла черга рами. Але ми ще не згадали колеса. І тут я вас знов здивую, тому що обираючи між високопрофільними і низькопрофільними ободами, ми очікуємо, що колесо буде жорсткіше чи навпаки комфортніше. Але як би то парадоксально не звучало, колеса відіграють найменшу роль. Сілка після своїх тестів робить висновок, що колеса дуже-дуже непомітно впливають на комфорт. Судячи з результатів, ця доля дорівнює, здається, приблизно 2%. Самі по собі обода з різним профілем дійсно мають значущу різницю в жорсткості. Наприклад, 18-мм обід. Mavic Open Pro деформується на 1 мм при силі 30 Н. Це як майже 3 кг покласти, тобто має показник 30 Н на мм. А 30-мім обід xp 30 Має втричі більший показник 95 н на міліметр. Але коли колесо заспецовано, то воно деформується на 1 мм при силі приблизно 3000 н, тобто приблизно 300 кг треба покласти. Тобто має показник в 400 разів більше, ніж вилка, та в 200 разів більше, ніж задній трикутний кран. То вже без різниці буде чи 3000 Н на міліметр, чи 3200 нметр це не дасть ніякої чутливої різниці. Навіть зменшивши цю жорсткість на 30% завдяки кількості спиць та їх товщини, це все рівно кардинально не поміняє ситуацію. Давайте повернемось до рами. На мою думку, звичайно, рами впливають на комфорт приблизно на рівні 5-10%. Здивовані, але перед тим як я перейду до пояснень, хочу подякувати тим, хто підтримує мене на Патреоні та Байміакофі. Це дозволяє створювати мені майже науковий контент. Саме так рама не здібна сильно флексити, адже її конструкція складається з трикутником, що є одною з найжорсткіших геометричних фігур. Деякі рами, наприклад, Топстон-Карбон, можуть в частині задніх дропаутів відхилятися по вертикалі. До 10 мм. Ще декілька міліметрів ходу може, бути, може дати підсидільна труба рами. Конкретно в цьому випадку з топстон карбон вплив рами буде дещо більший та дорівнювати або, можливо, перевищувати вплив штиря. Але що стосується рам стандартних конструкцій, то на долю самої рами буде припадати приблизно 5-10% комфорту. З цієї приблизної діаграми можемо зробити перший висновок. Сам по собі матеріал рами може лише не суттєво вплинути на відчуття комфорту, тому що рама в цілому ну, не сильно впливає на комфорт. Куди важливіше буде, шина та тиск. Наскільки торчить штир, якої форми цей штир та діаметру, ну і тощо, тощо тощо. Але давайте обстрагуємося від цього факту та розглянемо окремо раму та, зокрема, матеріали. Перше, про що згадую з шкільної програми, це так званий модуль пружності. Його ще називають модуль Юнга. Матеріал чи, наприклад, труба. Під дією сили можуть деформуватися. Якщо спрощена, то співвідношення цієї сили до деформації без руйнувань та наступним поверненням у вихідний стан і називають модулем Юнга. Чим більший цей показник, тим більшу силу потрібно прикласти, щоб зігнути ту чи іншу пластину на однакову відстань. Наприклад. У поширених веліндустрії видах сталі модуль потужності дорівнює приблизно 200 ГБ. У титану приблизно 115, а у алюмінія, здається, 70. А карбону згідно з дослідженням від 50 до 150 гігапаскаль. Але зараз ми карбон давати не будемо розглядати, тому що реальна пружність деталі з карбону буде залежати від направленості волокон, якої вони форми тощо, тощо тощо. Знаючи взагалі ці цифри, а також питому вагу цих матеріалів, можемо порахувати питомий модуль Юнга на 1 грам матеріалу. На екрані ви зараз зможете побачити ці показники. E, ви, мабуть, здивовані, але у всіх цих трьох матеріалах плюс-мінус однаковий показник співвідношення модуля пружності до ваги. Тепер ми можемо змоделювати, якою вагою має бути рама з різних матеріалів, щоб була однакова пружність. Для цього не потрібен, знаєте, калькулятор. Зрозумілим стає, що рами мають бути. Майже однакової ваги. Але в реальності титанова та особливо сталеві рами важать більше. Титанова приблизно на 20%, а сталева на 40. Тобто, за іншими рівними, титанова рама буде приблизно на 20% не тільки важча, але й жорсткіша, а сталева на 40. Це, мабуть, розходиться з розповсюдженою думкою, що сталеві рами. Найкомфортніше. Справа тут в тому, що алюмінієві рами не роблять з труб маленького діаметру, як, наприклад, сталеві чи титанові, а використовують відносну легкість обробки матеріалу, ну і збільшують тим самим розмір труби або форму. змінюють. Збільшуючи діаметр труби, це призводить до збільшення жорсткості навіть за умови збереження маси. Це пояснюється відносно. Простою формулою моменту інерції перерізу, де фігурує четверта ступінь. Сам цей момент інерції напряму впливає на жорсткість, таким чином, збільшивши діаметр труби вдвічі та зменшивши товщину стінок теж вдвічі, досягнутому показника жорсткості десь 4 рази більше при тій самій вазі. Що дозволяє в свою чергу зменшувати товщину алюмінієвих труб до товщини стінок консервної банки. Тому алюмінієву раму можна зробити як більш комфортною. Так і більш жорсткою. Питання лише, яка задача стоїть перед розробниками. Взагалі-то твердження, що алюмінієва рама це кращий вибір серед цих трьох матеріалів. З точки зору впливу на комфорт зустрічається і в інших дослідженнях. Наприклад, от в цьому дослідженні моделювали рами, виготовлені зі сталі, титану та алюмінію. Щоб не спиратися на теорію, я знайшов результати деяких тестів на вертикальну податливість заднього трикутника. В англійську воно звучить як vertical compliance або deflection. Іншими словами, наскільки вісь задня відхиляється під дією якоїсь сили. Судячи з результатів тестів, жоден матеріал не мав якоїсь переваги. Слід зауважити, що тестували рами більш класичної конструкції, без різних там, технологій, типу сейф або кінгпінг. А середнє значення було на рівні 130 Н на міліметр. Тобто рама могла на перших декількох міліметрах ходу працювати як перекачена шина при стрибках з бордюру на плоску поверхню. Але рама майже не реагує на маленькі перешкоди. Такі як камінчики, наприклад, тому що їх випрацьовує виключна шина або майже виключна вібрація. Е, ну насправді не тільки в велоіндустрії поширена теза, що титанові рами комфортніше. Наприклад, серед виробників та користувачів інвалідних колясок теж. Як і в велоіндустрії, вважається, що титанові коляски краще гасять вібрацію. Не дивно, що в пошуках доказів я потрапив на дуже цікаве відео. Давайте спробую перекласти цікаві для нас моменти. На початку автор розповідає, що таке вибрація згідно енциклопедії, а потім, на прикладі, як це пов'язане з колясками. Дуже важливий момент, про який він згадує, стосується фактора втрати вібрації. Легко цей показник пояснити на прикладі. Ви вдарили по трубі, вібрація триває багато часу, тому ця конструкція має низький фактор гасіння вібрації. А на прикладі пластикової ручки, показує що такий високий фактор втрати вібрації. Згодом він посилається на дослідження, де приходять до висновку, що алюмінієва структура коляса краще гасить вібрацію, ніж рама з титанового сплаву. Я це дослідження, до речі, знайшов. Посилання буде в описі до цього відео. Щоправда, різниця, мабуть, була не суттєва. А ця таблиця, яку ви зараз бачите на екрані. Якраз цього дослідження, де можемо побачити, що коефіцієнт фактору втрати вибрації нижчий у титанових сплавів. А ми вже знаємо, що чим менший коефіцієнт, тим гірше гасить вібрацію конструкція. Потім у відео автор переходить до тестів та порівнює трубу з алюмінію та титанового сплаву. Та різниця насправді. Непомітно. Згодом автор розповідає про фактор втрати вибрації у різних матеріалів. Наприклад, у резини він в 10-15 разів більший. Та приходить до логічного виставку, що не має значення, з якого матеріалу зроблений каркас коляски. Найбільший та суттєвий вплив мають інші компоненти, такі як шина, там, сидіння тощо. Ну і на кінець він підтверджує, що твердження про краще гасіння коливань титаном це міф, з чим я в принципі теж згоден. Висновок: насамперед, я вважаю, що на саму раму йде незначна доля відповідальності за комфорт, якщо це не якісь специфічні технології, нестандартні геометрії та рішення. По-друге, на мою думку, форма труб рами, геометрія, наскільки там торчить штир та його діаметр, що теж, до речі, залежить від рами, мають більше значення, чим сам матеріал. Тому вважаю, що алюмінієві та карбонові рами мають в цьому плані навіть якусь перевагу, адже дозволяє зробити конструкцію рами більш різноманітною. Я, звісно, готовий до дискусії. Але в пошуках інформації не натрапив на жодний доказ, що титанові чи сталеві рами краще. Ну, якийсь науковий доказ чи дослідження. Навіть на тестах з датчика вібрації не було різниці між велосипедом з титану та алюмінію. Таким чином, для себе я роблю висновок, що твердження про те, що титанові чи сталеві рами комфортніше, це міф. А люди, які відчуваються, є яскравим прикладом ефекту плацебо. Або просто співпало, що на цьому велосипеді якісь інші компоненти стояли, там шини, або менший тиск був штир більше сторчав, меншого діаметру був, сидіння комфортніше тощо, тощо. Тим не менш, титан має іншу перевагу. Але про це я розповім, можливо, колись в іншому відео. Всім пока!